Ми знову продовжуємо збір на Зе Се У. Ви знаєте, який час зараз є для України важким. Ми продовжуємо, тому що зупинятися не на часі, тому що нам є що втрачати, що берегти. І в єдності наша сила.
Плаче небо дощем, востаннє прощай, герою, а в серці назавжди щем. Ти мав чисту душу відкриту, козацьким гартом горів. Пішов рідний край боронити один з України синів. Закінчиться чорна навала, і буде хліб сіль на столі. Героїв країни, вам слава і низький наш уклін до землі.
Земля найкраща в світі. Я твій маленький тонкий пагінець. Без тебе я ніде не зможу жити. Для мене ти і ненька, і мудрець. Земля моя, земля найкраща в світі. Ось тут моє коріння і рідня. Бо тут мого дитинства сонце світить. Я тут росту і тут живу щодня. Земля моя, прекрасна Україно, твоєю піснею я серденько живлю. Для мене ти і вічна, і єдина, і я тебе всім серденьком люблю.
Найбільше в світі миру і тепла. Почути б звістку світлу і пророчу, що ця війна далеко відійшла, що більше вже не буде стрілянини, а буде мир і радість між людьми, що прийдемо до світлої години, щасливо, любо заживемо ми.
Один.
Дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять сімсот.
Сімсот.
Вісімнадцять сімсот.